Ви потрапили на Майнкрафт один день. Так, друзі, ми, на жаль, знаходимося не у світі е, Майнкрафт, але нам щось заборонено. Це мій старий світ, в якому я колись виживав. Тому сьогодні ми в ньому проживемо один день. Ми позаймаємося різними вбивствами мобів і так далі. Добре, давайте ж одразу підемо, так, оглянемо мій будинок. Так сказати, зробимо рум-тур. Тут моя перша ферма. Добре. Тут ліжка, тут елітри. Так, в цьому світі, саме в цьому світі я проходив Майнкрафт. Так, друзі. Так, тут скрині, все ось таке. Так, добре, я думаю, напевно, що ми зробимо там такий прохід. прохід. Тут а, другий поверх, тут, а, то, ну, тут нічого такого цікавого. Та, в принципі, тут алмази, нам буде багато чого задача все м, посортувати. Так, тут у нас автоматична кнопка, що двері закриваються самостійно. Так, добре, тут ми давайте ступимо, і тут ми бачимо одразу ж цей поверх. Це наша е, друга наша ферма, тут у нас росте картопля, як ми бачимо, добре. А якщо спуститися ще донизу, тобто ще нижче, тут ми бачимо ось такий прохід, який ми пройти не можемо. Тому ми робимо ось так, щоб ми могли пролізти туди. Туди нам йти не потрібно. Там, так сказати, нічого немає. Ну а з вас я попрошу поставити лайк під цим відео та підписатися на мій канал, якщо ви тут вперше. Вам не тяжко, мені приємно. Так, добре, тут ми бачимо незеритовий е, лом, тобто незеритові обламки. І тут незеритовий меч та моя незеритова е, кірка. Так, добре, давайте тоді виліземо отсюда. Все, добре, е, йдемо на вулицю е, та подивимося, що ми можемо зробити. Я, чесно кажучи, в цьому світі вже дуже давно не грав. Так, то в мене є тут елітри. Я думаю, можливо, було б добре на другий поверх зробити одразу сходи ось, ось туди. Е, ну, в принципі, подивимось, подивимось. Добре, виходимо тоді на вулицю. Нам нічого закрити не потрібно. Тут ми бачимо... Тут було трошки більше їх, но, не знаю, десь, десь їх уже немає. Йома, я, я, друзі, знову не можу бігати. Давайте вб'ємо першого кріпера. Так, раз. Йо-моє, от чому я не можу бігати? Оце просто найбільша проблема у Майнкрафті, що у світі, е, що у світі Майнкрафта нам щось заборонено. Е, що тут? А так, добре, давайте. Ну, ну, звісно, нам не треба багато чого. Але давайте все ж таки повиживаємо як не як. Так, добре, побігли прямо. У нас є елітри. Звісно, я вже так давно ними не користувався, що я вже просто-напросто забувся, як ними користуватися. Так, також нам потрібно поїсти. Давайте поїмо.
Так, йо-моє. Е, давайте, давайте, давайте. Нам потрібна жарена картопля. Тому для цього, ну, тут на це не звертайте уваги. Так, добре. Для цього біжимо тоді до коптильні нашої. Е, коптильня, коптильня. Так, давайте вугілля сюди покладемо. І нам потрібно е, картоплю нашу переробити. Коптильня це спеціально від пічки. Плавильна піч там швидше переплавлюється, е, такі як робляться по типу металу і так далі. Я не знаю взагалі, навіщо мені пічка. А у коптильні бистренько переплавлюється картошечка. Так, добре. Е, все, давайте зробимо картопельку. Так, добре. Е, і можемо бігти далі. Добре, якщо не помиляюся, нам потрібно зробити ось тако, і все, ми так можемо летіти. Ага, так, добре. Е, тут, тут моя стара вежа. Тут була моя стара вежа. Так, давайте обережно якось тако сядемо. Так, е, колись я тут грав, не сам. Ну, добре, за це не говорити не будемо. Так, друзі, це мій легендарний дім. Тут я пережив весь початок. Тут ось навіть бачите, що щось лишилося. До речі, давайте, можливо, заберемо яблучко і накрафтимо золотих яблучок. Так, друзі, це дуже легендарний будинок. Дуже легендарний. Тут, тут зачаровані книги. Ну, ну, давайте, давайте на другий поверх піднімемося. Тут ще ось таке. До речі, ну, ця база була одна із самих легендарних, тому я вирішив її не, ну, з нею нічого не робити. Тут теж такий спуск вниз є, тут прохід. Тут такий водоспад, ну, тут більш таке воно все декоративне. Е, тут, тут що? Тут були мої штучки, ну добре. Так, добре. Е, ходіть тоді, ну так. Ну, все треба міняти, от я і поміняв. Так, добре. Тут мій будиночок на дереві колись був так. Я, мене, я і зробив навіть будиночок на дереві. Так, почекайте. Е, добре, тут ось такий тут вхід був. Тут, ну, тут ще нічого не було, це вже теж було дуже давним-давно. Е, що, куди можу пол... Так, можемо навіть зараз попехатись, але не факт. Не факт, що у мене вийде. Так, у мене алмазна броня є. У мене алмазна броня. Так, тихо. А ну, давайте, давайте, давайте. А чо ні? Беремо раз. А ну, давай, зачекай. Раз яблучко. Так, все. І один. Так, один. Давай, давай, підходь. Їх тут. Тобто він тут. Давайте. Іди сюди.
Так. Тихо. Де він? От навіщо? От просто навіщо я пішов на ендермена? Так, все? Все, все хорошо. Так, добре, все, ми проїхали. Е, тоді летимо далі, оглянемо, що тут у нас світ, який є. Так, ну добре, це був старий дім. Так, тут а, е, село тут таке було. Ну, не село. Ви запитаєте, що це? Ну, тут теж колись з таким грам, тут був такий ринок. Тут навіть залишився житель, бачите, тут ринок пише. Ну і де таке, ось тут сам мій будиночок, де е, я брав ось ці вишні. Ви запитаєте в мене. Так ось, в нас тут а, отаке знайшлося. Тут у нас був вишневий сад, вишневий рай. Так, оп, сідаємо обережничко. Ой. Так, тут у нас був вишневий сад. Давайте, знаєте, як, до речі, зробимо тут отако. О, я дістану карту, щоб ви могли бачити карту. Все, тобто, що де є. Тут також є селище, друзі. Так, друзі, тут є селище. Давайте, до речі, зараз до нього злітаємо. Е, я чесно не пам'ятаю, де воно вже. Ось, ось воно. Ось тут є це селище, ось таке. Ну, так тут ще багато всього цікавого є в цьому світі. Так, добре, е, тоді летимо до нашого будинку. Ось така, ми, я построїв, побудував на горі. Оп. Так, тепер можемо обережно. Оп. Так, все сіло. Е, так, добре. Пропоную зараз я вам відправитися у шахту. Так, друзі, я пропоную вам відправитися у шахту. Але шахта у нас знаходиться геть ось там. Ну, знизу. Ви, ви там, можливо, вже бачили навіть тут два біоми різні. Е, так, давайте тоді обережно сядемо. Е, хоча б спробуємо. Ну, я хотів спробувати. Так, добре, беремо е, наш меч. Так, і давайте поїмо. Блін, я, я, на жаль, взяв дуже мало картопельки. М все, ага, їсти не потрібно нам. Ендермен. Так. Тобто, все! Добре, я вбив його. А, нічого не випало? Або випало і воно під ним впало. Ну, це вже не так критично, окей. Е, так, їмо тоді. Ага, а їжі, е, їжі то я не захватив. Е, я маю голова, голова. Так, беремо ендерперли. Так, все добре, думаю, норм буде. І давайте тоді будемо потихеньку спускатися. Так, друзі, тут у нас ось такий спуск. Так, давайте обережно. Оп. А то відро з водою я теж не взяв. От, от я голова, голова. І що нам робити? Давайте тоді, щоб прям сильно критично урон не проносився, я зразу от туди перлу кину. Все.
Так, добре. В нас тепер, ну, ідемо тоді. В принципі, тут також включене збереження інвентаря. Так, тобто тут а, так просто, ну, я не помру, ясно що діло. Я вам наперед скажу, тут, тут уже всі печери, ну, тут я вже все знаю, бачимо, тут факели стоять, давайте п'ять перлу кинемо. Так, ось ми вже бачимо павуків, тому можемо підходити і починати уже пехатися потроху. Але я не знаю, почекайте, почекайте, а факели то я не взяв. Я взагалі не знаю, а, все, все є тут. Так, добре, давайте тоді прийдемо тако. Оп, кріпер. Так, кріпер ззаді був, от бачите, підкрався. Оп, оп, оп. Так, а чого нам снесло? Добре. Е, неважливо, неважливо. Так, нам треба щось поїсти. М, давайте поїмо щось. Зараз просто яблучко не хочу їсти. Так, е, куди то можна нам далі піти? М, угу. Ідемо тоді зараз. Оп. Так. Далі, ну, тако можна йти, звісно, дуже довго. Я скажу, ця печера, вона дуже велика. Так, так, перша зомбічка. Перша... Так, тихо. Нас зажимають. Нам треба його зараз скинути от сюди. Оп. Так, перший є. Е, так, добре, давайте тут поставимо. Оп. Оп, оп. Так, першого, з першого удару просто відкидаємо. Як ми бачимо, тут є паутина. А це... Ну, коротше, ми вже сюди потрапили. Я не хочу сюди йти, тому що я уже тут був. Я знаю все, що тут а, прекрасно. Давайте наробимо досок собі ось так. Я думаю, цього буде достатньо. Так, все. Е, давайте зробимо досок і виберемося. Так, тут, друзі, є... Е, я, я забувся, як воно називається, чесно кажучи. М-м-м. Шахта. Во, так, вроді би воно шахта називається. Ну, так ми вже, в принципі, та й в шахті. Та я чого тут так темно? От я просто не знаю. А ну, так, щось там дуже швидко бігали. Е, лука, лука, лука нема. Давайте тоді яблучко з'їмо. Так, все, яблучко взяли, бафи у нас тепер є. Добре. Е, оп. Оп. Так, добре, виходимо. Оп, оп. Оп. Так, перше є. Оп. Так. Так, все, перший теж є. Так, все, жалко, от, що я не взяв наш лук. Ага, все, регенерації у нас нема, друзі. Регенерації у нас нема. Регенерації цих сердечок у нас тепер відтепер немає. Так, друзі, тут я прожив дуже багато чого. Тут було дуже цікаво. Тут я знаходив алмази і так далі. Так, добре. Не можна, не потрібно тягнути. Так, нам давайте візьмемо е, ці та швиденько пролетимо. Оп. Оп. Па, оп.
Так, загубили пару сердечок і прилетіли в тупік. Правильно, друзі. Е, я не знаю, чесно, як ми будемо вибиратися. Чесно, я цього не за... Опа! А як я цього не за... не... не бачив? Добре, цікаво. От бачите, ось такий мій день. От ми вже знайшли алмазики. Так, тут більше їх ніде рядом нема. Ні, ніде їх рядом немає. Так, добре, все, вибираємося звідси. Ось, бачите, знайшли алмази. Так, а це тут у нас що? Так, от, до речі, нам потрібно пофармити золото. Я ж вам говорив, нам потрібно пофармити золото, бо... А де воно вже? Так, ось там бачу золото на... наше. Так, ось тут воно було десь. Так, ось тут. Та ви що, смієтеся? Так, все добре, ми дійшли до нашого золота. Давайте його наб'ємо. Я зараз вам... Ага, не смійся, нема. Зараз я розкажу, для чого воно нам потрібне. Я хочу... <clears throat> Так, я хочу зробити е, золоте яблучко. Так, друзі, вам не почулося. Я хочу накрафтити золотих яблучок, але для цього нам потрібно дуже багато золота. І я впевнений, що вдома у нас воно є. Але я не знаю... О, так, це желізо. Я не знаю, як нам звідси вибратися. Так, от кожен раз, коли ми йдемо в шахту, я просто не знаю, як нам звідси вибратися. Так, добре. Тоді, значить, зараз робимо от такий переход, і ми вже вдома. І як сказав, ми вже вдома. Так, добре, давайте пошукаємо десь наше золото. Ага, ну я думаю, цього буде достатньо точно. Е, так, давайте перекладемо, що нам тут не потрібно таке. Е, таке ми всюди вже немає місця. А от яблучка. О, так, яблучко у нас теж є. Е, звісно, не так багато. Тут, до речі, теж є алмазики. Так, добре, беремо наш е, верстак. Давайте тоді покладемо яблучка і покладемо їх ось... Ой, зараз беремо заново. І ось тако можна їх розкласти. Це вийде всього лише сім золотих яблучок. Давайте тоді зараз... Нам потрібно ще більше золота. Так, друзі, ви не повірите, для цього потрібно дуже, от, одним словом, дуже багато золота. Так, ще є золото. Е, так, там картошка плавиться. Е, беремо ось так. І ще десять. Оп. Ой. Беремо. І дайте мені на... обратно все. Так, все. Розкладаємо, якраз ще два залишається на одне золоте яблучко. Ага, тобто у нас... Так, е, почекайте, золотий... А, це зачаровані золоті яблука, а це звичайні золоті яблука. Ви зрозуміли, як то в нас виходить? Тобто, е, що вони дають? По типу, вони дають різні бафи, як я зрозумів. Так, добре. Е, можемо піти сходити в пекло, подивитися, що там. Давайте тако, оп. І пригнули ми вже з вами в пекло. Так, гаст.
Щось я, знаєте, щось я трошки передумав сюди йти. Ой, єма, так тихо, тихо, вертаємося назад, назад! Все, спасибо, не надо, я передумав. Оце, відтепер мо... Щось я трошки не, не доганяю, а чо це так? А чо це так, я щось трошки не доганяю? Так, добре. Е, все тоді. Е, підходіть тоді далі, я вже не знаю просто, що воно, напевно, показано. Це мій день, я в цьому світі граю дуже рідко, тому що, ну, не знаю, Майнкрафт пройшов. По типу, ну, да і таке, давайте сюди алмазик закинемо. Можу порибалити, ну і так, і так далі. Ну, дай таке. Ну, думаю, вам більше сподобається нова серія е- квесту по Майнкрафту Майнкрафт, але ще раз нам щось заборонено, чим ось таке. Ну, добре, ну, з вами був, як завжди, Сім. Ну і всім дякую за перегляд і всім па-па.